Сортування сміття не лише корисно, а й вигідно. Таку ідею просуває закарпатська молодь. Аби вкотре привернути увагу до цієї теми, у Мукачеві активні школярі встановили спеціальну інсталяцію у вигляді планети, яку оберігають руки. Власне, руки – контейнер для збору кришок. Ідея – донести, що кожен повинен оберігати планету.
Це у нас третя хвиля Апшифту, яка реалізовує підтримку молоді в Закарпатській області. Сьогодні ми тут зібралися для урочистого відкриття нашої інсталяції. У нас зараз будуть конкурси. Будь ласка, поділіться на дві команди, хоча б по 15 людей.
Команда «Чудотворці» – це учні Мукачівської школи номер 7, у якій уже 2 роки сортують сміття. Є домовленість із посередником, котрий забирає вторсировину. Її, до речі, постачають до Румунії. Але активні школярі вийшли на рівень мікрорайону свого міста – Паланок. Для тамтешніх жителів екосвідома молодь підготувала сортувальні контейнери. Усі, хто долучився до акції, могли на практиці вчитися правильно сортувати відходи, адже більша їхня частина може стати якісною вторсировиною й отримати друге життя. Також тривала вікторина.
Що з цього можна здавати на пляшки від шампуню.
Конкурси на швидкість сортування сміття і тематичні пісні доповнили захід.
Край рідний, край моє, спільне крило, моє тепло.
Команда навіть склала пісню в стилі реп, яка закликає сортувати сміття.
Ми будемо сортувати сміття, щоб покращилась екологія. Також до нас приєднуйтесь ви, для того, щоб всіх тваринок спасти. Не забувай про добро в житті, адже все вернеться тобі. Якщо не будеш сортувати сміття, получиш ти від мукачівця. А якщо ти файний пацан, то допомагатимеш нам.
Школярі ще підготували брошури-пам'ятки з правилами сортування й ведуть сторінки в соцмережах, де просувають екосвідоме споживання.